Всім привіт і дякую, що зайшли до мене на канал. Мене звати Катя, хто не знає, я живу вже п'ять років в Америці, на Алясці, і це мій канал про моє життя тут. У-ху! Зараз ми в відпустці на Гаваях, і я хочу вам розказати, скільки ж коштує відпочинок на Гаваях.
Ми порахуємо і в кінці ви побачите, скільки коштує відпочити сімнадцять днів на цьому острові.
Всі знають, що відпустка тут, на Гаваях, не з дешевих, але дивлячись, звідки ви приїхали. Ми живемо на Алясці. Для нас їхати на відпустку в Мексику тяжче, набагато складніше, ніж на Гаваї. Бо на Алясці ти сів в літак і через шість годин ти вже на Гаваях, тобі не треба не пересаджуватись, нічого робити. З дітьми це взагалі просто космос клас. В Мексику, коли ми летимо, то треба дві-три пересадки робити, і це жесть, як тяжко, тим паче з дітьми. Є такі категорії, куди в нас найбільше уходить грошей. Це, по-перше, житло, а по-друге, це їжа. Звичайно, їжа в Америці, вона дорога, всі це знають. Але в таких штатах, як Гаваї чи Аляска, вона ще дорожча. Такий малесенький сок два сорок дев'ять. А фрукти тут взагалі позолочені. Дивіться, тринадцять, чотирнадцять баксів отака, отака миска, так скажемо, ягід фруктів. шість баксів, сім баксів отакий ось кавун малесенький. Оце ось коштує десь п'ятдесят п'ять. Це жесть.
Чому все так дорого? Тому що все привозять кораблем сюди, це займає багато часу. На Аляску хоч можна привезти продукти сухопутним шляхом через Канаду, тут таке неможливо. Тому іноді реально краще піти попоїсти в якийсь ресторан, чим витратити ті ж самі гроші на приготування страв. А ми, ви повинні знати, ми любимо дуже смачно і корисно поїсти.
А це принесли мені. О, яка, яка смачна їда. Що це таке? Щось це незрозуміле це, але гарно.
Це ковбаса якась.
Ми порахували, що на їжу тут ми витратили десь три тисячі доларів. Люди добрі, це більше, ніж заплатили ми за житло.
Наш, наш сніданок. Ілюші авокадо тост з яйцем, мені бейгл з м'ясом. Сніданок в середньому у нас виходив десь на п'ятдесят доларів.
Вечеря десь виходила на сто доларів і перекус десь на двадцять.
Моя кава і пиріжок для Джеми. Смачно? Іноді здається, що та маленькі діти нічого не їдять майже, їм нічого не потрібно. Але ми так подивились, що навіть нашому, е, нашому Феліксу, якому е, тільки один рочок, ми так багато грошей на нього потратили. То одне купили, то інше, то третє, то десяте, і так, в принципі, завжди.
І це з урахуванням, що ми часто готували сніданки вдома.
У нас тут балкон і наш сніданок. Ту-ду-ту-ту.
Дуже смачно.
Так подобаються такі кафешки, де ти сидиш е, на свіжому повітрі, трішечки такий вітер, і там люди п'ють каву, спілкуються. М, це просто так. Такого у нас на Алясці не, немає, тому мені це подобається.
Це значить мати дитину. Дитина нажала на цю кнопку пожарну е, безпеки, і зараз е, приїде пожарна. І нас вигнали з кафешки, і ось це, ось цей весь будинок, типу, в пожарі. Тому що що? Тому що Джема нажала на кнопку. І ви чуєте, як вона пилікає? Тут дуже шумно.
Шопінг. Хто з дівчат не любить шопінг? Але вам скажу сразу, ми не витратили так багато грошей на шопінг, як на їжу. Взагалі, місто Гонолулу просто кишить різними магазинами та торговими центрами. Сюди приїжджають на шопінг з Кореї, Японії. Але я чесно вам скажу, я намагалася економити.
Коротше, вирішила я піти трішечки собі гардероб більше зробити. І вибираю юбку. Зараз така мода класна, що юбки, вони як йдуть шорти, юбка. Не знаю, хочеться щось нове і думаю, блін, чому, чому б ні? Щось мене потягнуло на такі шорти. Не знаю, взагалі подобається, але думаю, куди їх я буду носити? А кофта мені дуже подобається. Яка більше подобається ця?
Це, звичайно, це якийсь леопард.
Чого? А мені дуже подобається леопард.
Животна якась тварина.
А ми такі різні з тобою. Я тут також казала, що мені дуже подобається цей принт, а ти животне. Малесенький кульочок, а коштує триста вісімдесят вісім доларів. Це жесть, Ілля.
Загалом на шопінг на нашу сім'ю ми витратили десь тисячу баксів, але навіть це, мені здається, багато. Бо хотілося би економити. Але з іншої сторони, може, то на краще, бо в нас на Алясці майже взагалі нема де робити шопінг.
Слава Україні! Щоб ви розуміли, що українців підтримують навіть на Гаваях. У-ху!
Чесно, я була здивована, скільки наших є тут. Мій чоловік часто одягав футболку з гербом, і ти тільки чуєш з усіх сторон «Слава Україні!» Не знаю, як вас, а мене це вражає.
Ілля вчить українську по Дуолінго.
Ми любимо грати у футбол на стадіоні.
Молодець! Дуже добра українська в тебе. Перфект. Такі гарні тут малюнки всюди. Розмалювала. О, там така черепаха прикольна. Зараз подивимось, що ще є там. Так, тільки черепаха.
Розкажу трошки про Гаваї. Це єдине місце на території сучасної Америки, де колись було королівство. Так, так, тут були королі, королеви, замки, але в кінці дев'ятнадцятого століття останню королеву скинули. Гавайці досі шанують її пам'ять і декілька разів навіть намагались зробити переворот, але не вдалося.
Пляж, де майже нікого немає, де ми будемо одні. <laughs> Зараз я вам зроблю малесенький екскурс в історію Гаваїв. Взагалі в Гаваї мають свою мову. Ця мова вимирає, так, але її вивчають навіть трішечки в школах тут. А, як сказати привіт? Алоха. Якщо в нас, наприклад, коли говорять привіт, махають так ручкою, то тут вони роблять отакий знак. Типу, привіт, типу, алоха. Як сказати дякую? Махало.
На превеликий жаль, багато гавайців живуть за межею бідності. Вони не звикли до швидкого ритму життя, але є багато і працьовитих, бажаючих кращого своїй родині людей.
Для чого цю штуку роблять? О, там мені цікаво. Напевно, може тримати дерево <laughs> якось, не знаю. Воно таке велике, пальма. Великий плюс Гаваїв – це те, що тут цілий рік однакова погода, один клімат. Тут ніколи не буває дуже так спекотно. Максимальна температура тридцять градусів по Цельсію і мінімальна двадцять три десь, може двадцять два.
Через це Гаваї також полюбляють бомжі. Для них тут рай. Завжди є де купатися, де спати, холод не мучить.
Чувак в своєму мірі на Гаваях відпочиває. Є гарне дерево і бомж сидить. І дерево. Ціле місто, де живуть бомжі. Цілий такий городок. Така гарна природа, красота, там такий гарний океан, море, тут бомжі.
На превеликий жаль, через дорогий рівень життя та доступність наркотиків їх стає тільки більше. Щоб ви розуміли менталітет американців. Побачили, що моїм дітям подобається мустанг, і сказали: сідайте, я прокачу.
Чим ще Гаваї відрізняються від інших курортів Америки? Ну, тим, що тут не потрібна машина. Люди, які живуть в Європі, ніколи не зрозуміють це, але в Америці всюди тобі потрібна машина. Ти без машини як без ніг.
Вся Америка розташована так, що тобі кожен день потрібно долати великі дистанції з роботи додому, з дому в магазин. Я не говорю за такі великі міста, як Нью-Йорк чи Ел Ей, тому плюс життя та відпочинку тут на Гаваях в тому, що через те, що острів маленький, все розташовано дуже близько.
Так дуже класно, ти їдеш тут, гуляєш з коляскою, тут такий, такий океан, такий сильний. Що мені подобається на Гаваях, так те, що тут дуже така прозора вода.
Іноді, коли дивишся на цей океан, здається, це нереальність якась. Дивує, як можуть бути такі гарні пляжі пустими, як швидко людина звикає до всього.
Тож повертаємось до витрат. Житло.
Така в нас квартирка, яку ми орендуємо. Тут два ліжка були, але ми їх склали разом, щоб діти з нами спали. Там є класний такий балкон. Да, навіть тут є такі борди для, для плавання. З цієї сторони такий гарний вид у нас, мені дуже подобається. Але вітер! Така в нас малесенька кухня. В принципі, нам достатньо, бо ми нічого не робимо, тільки іноді сніданки, мікрохвильова піч, кавоварка, там е, такий малесенький холодильник для всяких напоїв. Тут також були всі ці каструлі. В принципі, все навіть було в дуже доброму стані, тому претензій немає до цього. Що діти вже понаклеювали тут якісь там на наліпки. Тут класно, що великі телевізори, там і Netflix, і YouTube. Це взагалі тут Джемини речі, можна так сказати, граються тут. І тут туалет, як без цього бути? Я, яка захворіла, і отаке малесенька, дуже малесенька ванна.
Ви вже бачили, що тут також є басейн, джакузі.
Філікс!
Також є пральня, де можна і сушити, і прати речі.
Тут є сауна, але вона зараз закрита, бо там люди закрились. Також у нас є тут знизу така прикольна кафешка. Ми один раз тільки тут снідали, але ну, досить, досить непогано. Так скільки ми заплатили за квартиру? Ми брали її на Airbnb, і за сімнадцять днів ми заплатили дві тисячі вісімсот, але нам дали знижку десь на чотириста чи на п'ятсот доларів, я, якщо чесно, не пам'ятаю. І можу сказати, що це недорого для Гаваїв.
Ви, напевно, зараз подумаєте, ого, як дорого! Так, життя на Гаваях дороге, але ви повинні розуміти, що взагалі життя в Америці – це не квітоньки збирати, а особливо в таких віддалених регіонах.
Дивіться, яке велике круте дерево. Дуже, дуже, дуже класно.
Але коли я дивлюсь на цю красу навкруги мене, я просто не вірю, що я тут.
Взагалі тут е, якийсь поворот і вже знову крута локація. Божественна е, природа завжди тут. Мені дуже подобається.
Знаєте, як я уявляю рай? Гаваями? Ну, тільки без великих податків, грошей, бомжів, дощу, сильного вітру тощо.
Як добре для дитини просто сидіти на травічці і гратись.
Знаєте, життя на Алясці навчило мене цінувати наймалесенькі дрібнички, такі як, наприклад, трава, зелень. Тому, люди добрі, давайте цінувати все, що маємо, бо в когось того нема. Так рахуємо, скільки всього ми витратили за сімнадцять днів відпочинку. Всього ми витратили десь сім п'ятсот. Були ще інші витрати, наприклад, ми брали машину на один день, щоб поїхати на іншу сторону острова, яку нам вдарили, ну то інша історія. Ось так приблизно коштує відпочити на Гаваях, скажіть, воно того варто чи ні?
Велике дякую, що подивились моє це відео. Не забувайте підтримувати мене лайком, коментарем та, звичайно, підпискою. Надсилайте це відео своїм друзям та хорошого вам дня!